Привіт, друзі! Сьогодні мені знову пощастило. Я була в соціальному магазині. Це така організація, асоціація, яка допомагає людям придбати продукти за зниженою ціною. Це можуть бути продукти, в яких вже строк придатності добіг кінця або добігає кінця, або цілком довгого зберігання, але е, такого більш широкого вжитку необхідні продукти, як, наприклад, ось молоко ультрапастеризоване або якісь консерви. В цей магазин можна потрапити, якщо вас дочисляють до певних верств населення, як то сім'ї з дітьми, люди у складних життєвих обставинах, які мають низький дохід. Загалом тому він і називається соціальний. В нашому саме місті, де ми живемо, його немає. Містечко є в сусідньому, за шість кілометрів звідси. Не завжди мені виходить туди потрапити, бо я працюю в цей час, він, а сам магазин цей працює по годинам, всього кілька годин в четвер, кілька годин в п'ятницю. Тож дуже нечасто мені видається туди потрапити, але якщо це стається, я дуже суттєво економлю. Це не перше відео з цієї серії, але я знаю, що цікаво це дивитись, тому що не завжди знаю, що вдасться цього разу вполювати. Я саме так і називаю це вилов. Тому я й показую детально, що саме цього разу мені вдалося і за скільки купити. На все це я витратила тридцять три євро п'ятдесят центів. Зараз ви зможете оцінити, чи наскільки я зекономила, чи сильно я зекономила, що саме я придбала. Отже, шість літрів молока за шістдесят центів. Це в два рази дешевше, ніж найдешевше молоко такого типу в супермаркеті. Чому саме шість? Це нам менше, ніж на тиждень вистачає, але більше не можна. Сім-, сім'я з однієї людини можна, може брати, точніше, одна людина може взяти лише один літр молока раз на тиждень, тож на нашу сім'ю виділяють саме шість літрів. Але я вдячна, звичайно, і за таку можливість, тому що, як я сказала, це суттєва економія. З неїстівного сьогодні я взяла ось такий шампунь. Тут пів літра за два євро, значно дешевше, <clears throat> ніж в супермаркеті. В нас він закінчується і були певні запаси, але зараз ось потребуємо. Тож, думаю, що не дарма це купила. Минулого разу, якщо ви бачили, минулого тижня мені навіть там запропонували взяти аж чотири такі пляшки з рідиною для прання. Дуже вигідна ціна, всього два п'ятдесят, тут майже два літри.
Е, І в супермаркеті така, такий засіб коштує сім п'ятдесят, тобто це в три рази дешевше. У мене на прання йде дуже багато засобів, тому я супер щаслива, що в мене є можливість так зекономити. Минулого разу мені дозволили взяти чотири пляшки, я вже сказала про це. Цього разу я взяла одну хоча б, щоб, тому що це рідкість, доволі швидко закінчується ця рідина, там більше її не буде, а мені нехай буде на майбутнє. Думаю, що буквально за кілька місяців вже буду користуватись і нею. Далі, ось таку курагу я минулого разу взяла, розійшлося за дві хвилини, тому цього разу взяла дві, два пакетики по двісті п'ятдесят грамів кожен, і коштує шістдесят центів. Доволі смачна, не пересушена, не брудна, ось класна курага. Дітям взяла ось таких <laughs> різдвяних перів Ноелів, як у Франції, це Пер Ноель, Санта Клаус. дев'яносто грамів тут молочного шоколаду взяла, тому що, ну, як солодке, звичайно, Різдво вже минуло. Так, рекомендована дата до вживання тридцять першого березня закінчується, тобто вони, ну, не прострочені, можна вживати, ну і не проблема, довго вони в нас не лежатимуть. Далі ось такі цукерки взяла, просто діти люблять саме на палички цукерки, це доволі дорого, ну, щоб їх потішити. двадцять центів всього хотіли за одну цукерку, більше так не купуватиму, менше з тим <clears throat> порадіють, та й, та й все на тому. Актімель, ось шістдесят центів, шість пляшечок, ну, я думаю, ви знаєте, що це за продукт. Мені дозволили взяти ось аж три упаковки. Далі йогурт з цукром тросниковим, трос-, з тростини, вісім баночок, чотири баночки сорок центів коштували. Ось такий ще йогурт з наповнювачем ягідним, буквально дві баночки по тридцять центів. А це е, сметана, ну, принаймні я в якості сметани це беру вже не перший раз. За вісімдесят центів мені обійшлася така ось е, упаковка чотириста грамів. Далі ще ось такий йогурт, він питний, ну, густий дуже, але ну, питний, вісімдесят центів, сімсот п'ятдесят грамів. Написано, що замінює шість баночок з йогурту. Ну, тобто це приблизно ось на п'ятьом дітям на один раз одна така пляшечка. Різні ягідки, але однаково, я думаю, <clears throat> склад і якість. Далі тут газовані напої. Ми зазвичай купуємо сік, газоване рідше купуємо, але тут була знижка ось сорок центів, це один літр, і це доволі коштовний напій. Я бачила в супермаркеті, просто цікавилась. Він на базі, на основі соку натурального з цитрусів. Тут всього за сорок центів, євро з чимось коштує в супермаркеті, здається, півтора євро навіть. Швепс ось такий за шістдесят центів, ніколи такого не бачила, не пробувала, подивимось. Так, один літр теж. І ось такий тонік за шістдесят центів, півтора літри, ну, теж як газований солодкий напій. Тонік, він, звичайно, трохи гіркуватий, але менше з тим все одно смачно. Далі була можливість взяти ось таке масло вершкове напівсолене, двісті грамів за сорок центів, це в три, а то і в чотири рази дешевше, ніж в супермаркеті. Тож я ось мені дозволила взяти, точніше не заперечувала, щоб я три шматочки взяла, взяла із задоволенням. Далі тут в нас макарони шістдесят центів пів кіло, ось такі спіральки, ось такі теж вермишелі, локшина коротка, так, шістдесят центів і п'ятдесят центів ось такі маленькі макарони. А ось цей соус, це, мабуть, з усього найневдаліша покупка, тому що я чомусь, ну, засліпла. Побачила хот-дог, Манхеттен ще написано, подумала, що це якийсь соус для хот-догів, але ж тут це написано. Тут написано і зрозуміло, що це гірчиця. В нас гірчиці повно, дома ще є, не потребували ще такого великого, такої великої упаковки, але ну, що поробиш, взяла, то вже взяла, нехай буде. Минулого разу теж брала такі е, гриби. Дві баночки цього разу взяла, порізані шампіньйони. п'ятдесят центів одна баночка. Ось каву теж на, наперед, на запас взяла, бо минулого разу дві упаковки взяла. Тому що це такий продукт, який там швидко закінчується і потім е, довго чекати наступний завіз. Тим більше, що я не знаю, коли я наступного разу зможу туди потрапити. Ось такі вафельки. Колись ми їх називали нідерландські, купували в сільпо. Тут вони, ну, така сама якість і смакові якості. Взяла дві упаковочки, не супер дешево, звичайно, але все одно дешевше, ніж в супермаркеті. вісімдесят центів одна упаковка. Скільки тут грамів? сто сімдесят п'ять всього-навсього. Небагато. Ось таке тісто, тут дві упаковки для тарту.
Звичайно, можна тісто і, сам, і самим готувати, але коли воно готове, то швидше будь-яка ідея перетворює, перетворюється вже в реалізований проєкт, скажімо так. Тож знайду якусь начинку, вигадаю і приготую найближчим часом два пироги, такі, два тарти. Далі, що я ще пропустила, ось такі сосиски, з, ну, вони схожі за своєю консенс-, консистенцією, скажімо так, на ліверну ковбасу, але це е, м'ясо. Хоча от зараз я і засумнівалась, треба взяти перекладач, перекласти, чи це, можливо, і є там щось на кшталт ліверу, але не впевнена, треба досліджувати. М-м-м. Жир свиний. Мгм. А, так, є м'ясо. п'ятдесят один відсоток це м'ясо свинини. один євро упаковка, ну, думаю, що в супермаркеті набагато дорожче. Першого через три дні закінчується строк придатності, тож треба днями приготувати це. Авокадо мені не пощастило з овочами і з фруктами, просто нічого не було. Залишились самі авокадо. Знаю, що їх, мабуть, не забрали тільки тому, що не були впевнені, чи вони гарні. А ось я минулого разу взяла тільки два, теж побоювалася, що будуть поганими, вже всередині чорними. І шкодувала, що взяла так мало, бо вони всередині абсолютно класні, їстівні, дозрілі, світло-зелені, такі саме, як має бути авокадо. Вони тверді, ніде не м'які, все з ними гаразд. Я навіть сьогодні вже собі дозволила ціле авокадо самі з'їсти, бо в нас аж, аж такий запас. Щодо ціни, овочі і фрукти там за одну ціну дев'яносто центів, можна просто брати торбу, все туди складати, і потім в кінці її зважують за ціною дев'яносто центів. Я заплатила менше двох євро, ще було чотири ківі чи п'ять, але десь вже їх, здається, з'їли. <laughs> Тут немає поряд. Так що можете мені повірити, що це було буквально два кілограми у мене вийшло. І заморожене філе куряче брала попереднього разу, і цей раз теж взяла на запас. Ми варимо бульйон з такого м'яса. Тут написано було два євро, пів кіло. Тобто я взяла кіло замороженого філе всього за чотири євро, що досить непогано. Так, власне, ось ці продукти я сьогодні придбала. Напишіть мені, будь ласка, як вам мій вилов цього разу. Не знаю, чи видасться мені наступного тижня потрапити в цей магазин. Хотілося б, звичайно, тому що в будь-якому разі, можливо, це не весь набір продуктів, який нам необхідний. Я завжди сподіваюся, що вдасться овочі, фрукти купити набагато дешевше, але не цього разу. Менше з тим, зекономила суттєво.
Я вам дякую за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку, чекаю вас в коментарях і підписуйтесь на канал. Бувайте!